Доброго вечора, друзі. Сьогодні двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На ніч очікується мінус два градуси. І хотів би поділитися таким варіантом обігріву теплиці. Всі от привикли набирати води. Я також набрав, але цю воду я в більшості використовую для поливу розсади. У мене вже висаджені помідори, вже вон там далі є огірки. І в минулому році я спробував, цього року я вже в цьому впевнений. Я використовую для обігріву звичайну сушку для в'ялення помідор. Ось тільки що я поклав її на ніч. Цієї сушки вистачає, щоб у вітряну погоду тримати в теплиці двадцять чотири квадрати температуру десь на три градуси вище зовні. А якщо вітру немає, тихо, то тоді різниця складає біля п'яти градусів. Все дуже просто, щоб дарма це все не відбувалося. Берете просто, нарізаєте бананчиків або кладете джерки м'ясні. Все це загружаєте десять годин і все. І ви ні за що не переживаєте, спите спокійно, мінус два, проблем ніяких не буде.